Мої вітання! Я Тетяна Чекаєва, і тут на своєму каналі я розказую про книги. Дякую Збройним силам України, дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють моє місто, нашу країну, усіх нас. Сьогодні у мене на каналі поетичне відео. Я не знаю, чи ви скучили за цим форматом, але я дуже скучила і вже давно задумала зробити відео з поезією Миколи Вінграновського. І так склалося, що, готуючись до цього відео, якраз проглядала, нагадувала собі роки його життя, дати. І народився Микола Вінграновський 7 листопада 1936 року, а відійшов у вічність 26 травня 2004 року. І записую я це відео 26 травня. Тож у цьому відео звучатимуть поетичні рядки Миколи Вінграновського, поета і прозаїка нашого українського, який писав так чуттєво, який свої вірші писав так ніжно, так лагідно. Вони у нього такі красиві, такі тендітні, такі, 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 такі. Просто допишіть свої синоніми до мого цього такого синонімічного ряду, аби означити те, що ви сьогодні почуєте в моєму відео, тому що мені його поезія нагадує ось ці прекрасні кущі троянди, які зараз починають квітнути в місті, і вони такі ніжні-ніжні, коли береш в долоньки, просто ось так пригортаєш цю квіточку троянди, кущової цієї такої світло-світло-рожевого кольору, такого вона красивого, і от, власне, вона така ніжна, така крихітна, така тендітна, така гарна. І коли читаю вірші Миколи Вінграновського, то вони якісь ось такі, вони якісь такі. І я сьогодні обрала для вас ті вірші, якими захотіла поділитися. Саме ті, які викликають ось такі емоції радості, сповненості такого світла. І крім того, що вам сьогодні я прочитаю, звичайно, його поезія сповнена різного, різного, різного звучання. Там є і присвяти Василеві Симоненку, і присвяти Олександрові Довженку, який був його вчителем, і про любов до своєї країни, до України, і про боротьбу, і про війну, і про історичних персонажів, і історію нашої країни. Тому дуже-дуже вона така багатогранна, але я хочу сьогодні для вас виокремити те, що мені якось так защебетало солов'ями в серці, коли я готувала для вас це відео, і саме те, чим я хотіла поділитися, аби, можливо, ви усміхнулися, аби Радість якась була у ці хвилини. І сьогодні моїми співведучими буде збірка поезій Миколи Вінграновський, вибрані твори у трьох томах, том перший. Це тернопільське видавництво «Богдан». І також Вінграновський на срібнім березі – це А-ба-ба-га-ламага і їхня поетична серія. Перепеленят перепелиці обняли тісніше у тривозі, покотився місяць по пшениці, розбудився вітер на дорозі. Вітер колоски смикнув за вуса, місяць рогом настромивсь на небо. Мати перепілка темно-руса ще тісніше діточок до себе. Хмара, наче піп від небокраю, зупинилась слізно на городах і хрестом у золоті розводах перепеленят благословляє. Даленіє вечір в бабиному літі, і попід тополі в полі край села гусеня хмарини плутається в житі, малинові пера губить із крила. Губить воно губить, що робити має, в небі наліталось досхочу, в жовтім житі вітер пера позбирає, а дівчата з жита хліба напечуть. Аж запахло тим хлібом. Ти вся любов, ти чистота, довірливість благословенна, твоя краса мені свята, твоя любов мені священна, трояндо неба і землі, в тобі всі їхні барви грають, у мене сльози розцвітають, цвітуть думками на чолі. В будинок твій я входжу, наче в сад, і для тривог моїх турбот, моїх досад мені дарує він красу землі і неба. Я першим поглядом завжди дивлюсь на тебе, тобі присвячую я літ своїх світання, весну думок, весну свого кохання. Як же це красиво, як же це красиво! Привіт тобі, ріко моєї долі, ні, я себе не можу уявить без тебе, Дніпре, як і без тополі, що в серці моїм зранку тополить. Зіходить ніч на витишений сад, глибокий вересень шумить крилом качиним, і за вікном у літолет відчиненим червоних зір червоний зорепад.
В бентезі я, душа моя живе твоїм печальним іменем прозорим, твій теплий голос кров мою зове, і я освітлений твоїм осіннім зором. У гомоні суєт я не в потребі, у вересневім полі ні душі, ні вітру з гаю, ні хмарини в небі, лиш золота гроза в моїй душі. Мені приснились ми, схвильовано і тихо, ми йдемо по губи у Дніпрі, і погляд ваш мені любов'ю диха, веселі плечі ваші білим сміхом мені сміються в легітнім Дніпрі. Над гаєм грає птичий грай, в дощі вдягаються тополі, і квітів жовто-синя повінь біжить навшпиньках до Дніпра. І вже по птичому невпинню телята півняли хвости, і квокчуть кури попід тинню, і квокче сонце, і хати. Радіє баба, як дитина, що вже пішло внуча метке. Зійшов щавель і цибулина, кози молозивко терпке. Радіє колесо на хаті, лелеченятка сплять у нім. Радіють глечики пузаті, корову звеселяє грім. Сміється й світ мій, тануть тіні у вчора зимньому чолі, і в цьому світлі сміховинні сміється й слово на столі. Сміятись вам, мовчати вами, вашим ім'ям сповнять гортань, і тихо-тихими губами проміння пальчиків гортать, на лист, на сніг, на квіт, на тіні, у шелест і на шелестінь, стелить в душевному тремтінні солодку юну вашу тінь. І в світанковім сумовинні прощально пестить шию, ніс, і сонні соняшники сині в солонім сонці сонних кіз. І знать одне – любити доти, доки не згасне долі рань, не згаснуть серця перші кроки і перші болі перших ран. Любити вас, любити знатність, любити вас, любить для вас, любити вас, любити радість в червнево-вересневий час. Над чорнобривцями в саду останнє яблуко висить, останній лист упав на чорнобривці вчора. Під рябими кущами вухатими, де стерня босі ноги коле, зайці котять передніми лапами по городах капусту в поле.
Перша колискова. Спи, моя дитина золота, спи, моя тривого караока, в теплих снах ідуть в поля жита, і зоря над ними йде висока. Спи, моя гіллячко голуба, тихо в моїм серці і щасливо, за вікном хлюпочеться вплавба твоїх літ і долі гомінливої. Спи, моя дитинко, на порі, тіні сплять і сонна яворина, та як небо в нашому Дніпрі, так в тобі не спить хай Україна. Хай вона не спить в тобі повік, бо вона для тебе і для світу. Люлі, мій маленький чоловік, капле сон сріблястий з верховіту. Як це ніжно, як це красиво. Це дуже, дуже, дуже гарно. Згорають очі слів, згорають слів повіки, та є слова, що рвуть байдужий рот. Це наше слово, жить йому повіки, народ всевічний, слово, наш народ. Цвітуть на білому хати, у грудях грудня зими, зими, димів скуйовджені хвости, і дух овечий та козиний, цвітуть обмерзлі криниці, холодним квітом мармуровим, дитя заснуло на руці, як слово на долоні мови. Ластівко біля вікна, ластівко нашої хати, що тобі, ластонько, дати? Меду, борщу чи пшона? Ластонько, літа кінець, діток твоїх би до хати, я научу їх писати небо, Дніпро, горобець. Ластонько, де не літайсь, мало налітатись в волю, ще народись та удась в небо, вітчизну й волю. Так воно в світі і є, так воно є, щоб літати, горечко рідне моє, ластівко нашої хати. Вві сні наш заєць знову задрімав, якби не в сні, то де б йому дрімати? На теплу землю вухонько поклав і серце своє заяче під лапи. Додому ніч собі на небо йшла, і на зорю дивилася мурашка. Дрімайлику тим часом зацвіла під вусом під самесеньким ромашка. Була гроза, і грім гримів. Він так любив гриміти, що аж тремтів, що аж горів на трави й на квіти. Грім жив у хмарі, і згори він бачив, хто що хоче. Налив грозою грім яри, умив озерам очі, а потім хмару опустив на сад наш нещасливий і натрусив зі сливи слив, щоб легше було сливі. Та тут до грому навздогін заговорила груша. Трусніть і грушу, дядьку Грім, бо важко мені дуже. І дядько Грім сказав собі: потрушу я і грушу, бо небеса вже голубі я покидати мушу.
Шепоче дощ про тебе у траві, ріку читає сірими очима, ідуть з роботи землі степові, лежить гора з сосною за плечима, сухе намокло небо і стебло, у зайченят ростуть веселі зуби, і кавуняче зернятко стекло червоною краплиною на губи. Подовшали тривоги і листи, ліси на глину, на пісок опали, лиш ти одна, мені одна лиш ти, мій палиш сон і душу мою палиш. До золотих воріт ти ходиш, не ходи, там з неба дощ, в горосі твоє плаття. І тепер ще кілька поезій із цієї збірки. Вірші, які я хочу прочитати, також є в тій книзі, але хочу показати вам і це видання, яке є. Може, ви звернете увагу саме на нього, тому два вірші зачитаю ще з цієї збірки поезії. Сеньорито Акація, добрий вечір. Я забув, що забув був вас, але осінь зійшла по плечі. Осінь, ви і осінній час, коли стало любити важче і солодше любити знов. Сеньорито, колюче щастя, хто воно за таке, любов? Вже б, здавалося, відболіло, прогоріло у тім вогні, ступцювало й душу, й тіло, вже б здалося, нащо мені? У годину суху та вологу відходились усі мости, і сказав я, ну, слава Богу, і нарешті перехрестився. Коли ж, здрастуйте, добрий вечір, ви з якої дороги, пожежо моя, сеньорито, вогонь по плечі, осінь, ви і осінній я. Сама собою річка ця тече, маленька річечка, вузенька, як долоня. Ця річечка Дніпра тихенька синя доня, маленька донечка без імені ще. Вона тече в городі в нас під кленом, і наша хата пахне їй борщем. Цвіте над нею небо здоровенне, солодкими хмаринами з дощем. Ця річечка тече для клена і для мене. Її й тоді я бачу, коли сплю. Я річечку оцю в городі в нас під кленом, як тата й маму, і як мед люблю. Ось таку поезію я сьогодні для вас обрала. Ось таке поетичне слово Миколи Вінграновського. Я дуже дякую вам за увагу. Маю надію, що вам відгукнулось слово нашого українського поета. Слава Україні! Слава кожному, хто робить що може там, де він є, аби наблизити нашу перемогу. Дякую. До зустрічі!